Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами фарбами намалюємо єгипетського котика. Малюємо його контур, мордочку, вушка, оченятка. Він у нас буде сидіти. Тож малюємо передні лапки, а задні у нас будуть виглядати. Малюємо йому такі єгипетські символи. І довкола теж намалюємо символи, але розфарбовувати їх будемо однотонно, наче там у нас стіна з піску. Ось так. Тепер котика будемо обводити чорною ручкою, а все інше у нас буде залишатися олівцем. Починаємо розфарбовувати. Жовтим замалюємо все довкола. А сам котик у нас буде блакитним кольором. Тож замальовуємо його блакитним, залишаючи оченятка. Хвостика потім замалюємо чорним. А вушка у нас будуть коричневі з рожевим. Коричневий підсохне, потім додам рожевого. Довкола ці символи будемо замальовувати синім. А потім візьмемо інший відтінок жовтого і домальовуємо те, що залишилось. Жовті очка і жовте ось так по краях. Домальовуємо вушка рожевим, чорний хвостик. Тепер темно-жовтим, таким аж світло-коричневим, обводимо символи, які ми малювали.
А внизу наче цеглинки робимо. І проставляємо крапочки по низу цеглинок. Ось такий котик у нас сьогодні вийшов.